А у нас в роботі покрівля. Покрівля багатоповерхового будинку О С М Д. Вона зараз має отакий от стан. Трошки не зовсім здоровий. От. Тут до цього була закатана от підкладкою. Бачите, він гладкий, цей рубероїд. І що з ним зробило сонце за декілька років. Але проблема тут в іншому. Проблема в тому, що цей рубероїд, він не тримається від слова зовсім. І от отак от він не має відриватися від основи. А отут, а отут вже все мокре. Дивіться, все мокре. Рубероїд не до основи не пристав, його добре не нагріли. Можливо, додатково не ґрунтували. Доволі таки цікавий випадок на цій покрівлі. Треба буде подумати, прийняти консиліум, що тут виконати, що тут зробити. Оцей покриття оцим підкладковим килимом, воно було тут, на всій покрівлі. Це оцю частину, яку ви бачите, її просто здер вітер. Просто-напросто здер вітер. А чому він її здер? Тому що він не тримається. Так рубероїд не повинен робити. Так от я його не, не можу я його так от відірвати. Бачите, от мокрий. Це все. От водичка. Повністю мокрий. Також є питання по примиканням. Також є питання по парапетам. Є питання в тому, що тут, вон як видно, металеві. Давайте тут подивимось. Металеві конструкції. Так би мовити, ті, які повинні були захищати цю покрівлю, вони майже відсутні. Тобто воно відлітає і отуди от на машини падає. Якби така важка буде реконструкція трохи. Але нічого страшного, тому що це не дуже велика проблема для покрівельного спецназу. Зараз Зберемо консиліум на покрівлі, будемо вирішувати питання. Так що впевнений, що випуск про цю покрівлю буде дуже-дуже цікавим. І так, у нас пройшло два робочих дні. Що ми маємо? Ми виконали демонтаж тут старого рубероїду, виконали демонтаж сміття. Оце все діло промазали праймером, виконали розкатку матеріалу, встановили вже покрівельну вентиляцію. У нас же флюгарку. Тут я зараз покажу. О, дивіться. Тут все було в смітті. Тому нашим повітродуєм оце все діло видули. От, отут також це все діло демонтували. Парапети загрунтували, основу загрунтували праймером, бо так було треба. Ну і отам от всередині у нас он тридцять мішків з сміттям, бо його тут дуже багато. Продовжуємо нашу роботу далі. А у нас сьогодні трошки вітряна погода, але пряма у нас уже чудовим чином виконана. Примикання також само частково виконані. Дивимось. Оп, чик, чик, чик. Чик, чик, чик. Тут у нас все гарненько, все чудово. Як ви бачите, працюємо ми доволі таки швидко. Тут у нас також само. Зараз невелике у нас тут обговорення наших майбутніх планів по з <clears throat> поза <laughs> не можу це сказати, <laughs> секретних планів. Ну от, отака маємо покрівлю отаку. Майже вся вона виконана, майже. Тут у нас з цієї сторони ми вже края промазали праймером. От ми можемо бачити отакий от праймер. На зверху ми також виконуємо покрівельні роботи. Тому отакий от швиденький огляд. Така покрівля. Давайте з вами подивимося, що ж тут змінилося за час нашого, нашої відсутності. А продовжились тут такі от роботи. Те, що площина виконана уже повністю вся. Примикання.
виконані. Тут також само примикання виконані. Навіть виконана оця от, ну, вихід на покрівлю. Тому у нас по плану тепер залишились парапети. Навіть оцей от угол, а ні, угол ще не до кінця виконаний. Тому у нас по плану парапети, які треба також загідроізолювати. Ну і все на цьому, напевно. Але це не точно. Тому отакий от швиденький відеообліт. Флюгарочки наші на місці, працюють. От такий от зовнішній вигляд. І так, у нас отакий отут апокаліпсис надвигається. А ми все виконали покрівельні роботи. Тут конкретно. Тому швиденький обліт. Зараз вам показую. Так, трохи у нас з вами пошумить вітер. Але ви дивіться, що там таке? Що там таке? Просто якийсь апокаліпсис. Так, що ми тут зробили? Ми тут виконали гідроізоляцію, робили демонтаж, ґрунтували праймером, ґрунтували парапети, влаштовували покрівельну вентиляцію. Який вітер. Дивіться, як, як ця ходить. Як оця от тарілка ходить. Ні, ви знаєте, напевно, <laughs> напевно, я піду, <laughs> того що є таке переживання, що може знести. Дивіться, яке тут все. Оце да. Оце діла. Даже он кран он ходить. Туди-сюди його крутить. Ух ти! Напевно, я це зняв. Зараз має шваркнути. О, прикольно. О, чуєте? Так. Дощ. Дощу, дощу треба Одесі. Одесі потрібен дощ. Тому гідроізоляція виконана в повному об'ємі. Тут, з парапетами, з вентиляцією, з усіма витікаючими обставинами. Ну, напевно, все.